Так, вітаю, друзі. Сьогодні в нас на, як то кажуть, на повіствуванні, чи на язику, чи на повістці дня. Скоріш так, перепрошую, цих. Сьогодні в нас на повістці дня AMBT, БТ, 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 Б. Ми зараз це візьмемо. Кальбенк. Шостий. І турбінку якусь. Хоча. Калібан XM і Вентиль. Калібан. Окей. Сьогодні в нас на черзі буде AMBT. Це доволі таки непогана стежка американська. Зараз я вам коротенько так покажу, розкажу, що він взагалі собою представляє. Так, звідси. Бим-бим-бим-бим-бим-бим-бим-бим. Це. Вроді все. Вроді дам. Бем-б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 ем. Так. О, встап забув. Ні, не забув. Трофі. Турбіна. До речі, турбіну не знаю, чи ставити, чи ні. Можна це от просто поставити, але можна поставити турбіну. І тоді танк буде ебать. Так, це разюлька. Та й добре. Угу. До речі, давайте, ладно, поставимо тут так саме. Як і з оцим. З оцим і з бемц. Оцим. Нормально, я думаю. Тільки, до речі, ще рухливість. Максималка 40. У. Чому так потужно?
Василь, лапай мухи. Що ти тут, блін, тупиш? Цікавий кіт, блядь. Виліз мені тут і <laughs> пробує щось. Щось, як то кажуть. Казати, отже, стартуємо ми сьогодні на AMBT. І нас сьогодні в преміум магазині з один з трьох, так скажімо, лотів, аж чотирьох. Тут також ПТшка була з минулий рік, і Торнваген теж, по-моєму, за минулий рік. Машинка з яскравими, як то кажуть, плюсами, так само з одним яскравішим мінусом. Яскравіший мінус — це його <laughs> просто їбейший КД. Давайте я таки трішечки підрозгоню його. Так, щоб було хоча б якась вміняема циферка. Тут що? Чи 920. Отже, що ми маємо з такою фул зборочкою, скажімо так. Ми маємо тут, до речі, да, на голді. Ми маємо тут пробиття 278, в принципі, на 500 метрів воно ахуєть як падає, 249. Ми маємо тут 360 альфи, ми маємо ось таке от КД 17,1, 13,5 і 10 секундочок. На 360 альфи 10 секундочок це, в принципі, ок, але 17 це далеко не ок. Заряджаємося повністю за 41 секунду, 3 секунди між снарядами. В касеті, в барабані, так скажімо, маємо 3 снаряди. УВН мінус 9, що доволі таки комфортно. Час зведення 2.42, це вже, скажімо так, довгенько. Точність у нас 0.33 з допайочком, з цим. Якщо поставити так, буде 0.32, це прям Gucci-Gucci gain. Добренько так, скажімо так. Добре, а якщо я тут? Ні, я тут не можу ставити. А де я то можу ставити? Практичність. Ну да, практичність краще, ніж якесь це от говно. Угу. З ще плюсів 1450 хп. З ще плюсів, ну, покатаємо перше так от, типу, з турбінкою це 45 км вперед і 17 назад. Маскування, в принципі, ніяке, але в нас тут в деяких товаришів взагалі не викачане маскування, тут 26%. Огляд 428 метрів з вентилем 443. В принципі, також більш-менш норм. І все. Польова у мене, да, польова у мене вкачана тут що?
До речі, можна було б вкачати. Час ремонту шасі. Ось так от. 29, щоб максимальне маскування. О. З плюсів машинки можу назвати це те, що пробиття хороше на голді. 215 під, по-моєму, там підкол чи ББшка. Зараз скажу, підкол 215 ні про що, а ось 278 на голді. Ну, це голдозалежний танк, це зразу таки зрозуміло, що він суто може гратися на голді, суто, як то кажуть, він може фармити, на жаль, зеро. Да, до речі, на фарм тут потрібно не забути. На жаль, зеро він фармить, тому що більшість боїв буде на голді, більшість боїв буде в такому цікавому режимі, скажімо так, ждуна, коли ви не можете пропушити як якийсь умовно 252У, а повинні чекати, крисити щось там цей. Ну, явний плюс — це його бронювання, тобто в нього ще є такий рикошет на самобашня, вона досить таки непогано танкує, так само рикошетні. Ну, нормально, вони їдуть майже всі цю сторону, то мені дуже-дуже-дуже це норм. Зараз ми зацілимося ТТП. Оп. Бляха, ну майже. Дали тут. Ну і кадешимося вічність. Дали ось там. Я хочу одну таку грязючку зробити, але я не знаю, чи мене підтримають. Хочу зараз максимально закидешитись. Повбивати цих покемонів. Добре він.
Дядя. 19 хп добрали, 2400 вже маємо. Ну, бачимо турбіна. Ну, тут могла вже стеро відтягнути. Так. Теж потрібно розуміти. Блять, ну ось. Добре. Мгм. Зводимося. Так, мені дає Пантерус. Добиваємо Пантеруса, вже 3600, в принципі, дали. Це не він куди. Тут. Ну, треба пушити. Бляха. Тех, поїзд, не. Боже. Почав. Добре. Бум-бум-бум-бум-бум. Привіт, привіт, Влад. Sorry, full focus. 3900, блядь, що? Перший бій, блядь, непоганий damage. Really? Really?
Ну, що скажу, перша степінь, <laughs> на жаль, не майстер. Максимальний здобутий досвід. І що ти від мене хочеш? А де це от все пропадає? Пробуйте пізніше. А чому? Не ясно. Та ні, 1 до 25. Ну що, закидали ми 3900. Тут дав чувак 2900. Непоганенький такий бій получив я. А що? Бонусові завдання та події 50 тисяч особисті резерви. 56. Нормально так фармим. По 40. Це доволі таки ніхуя собі, скажімо так. Навіть ці важкі часи після марафончику. Ой, після марафончику, після цього. Що я вам скажу? Танк хорош. Танк може, танк бодрий, танк. З яскравим плюсом в виді Альфи 360 і барабану на 3 снаряди. Тобто ви там видаєте, ну, 900, косарь 200, ой, косарь 200, косарь 20, якщо не помиляюся. Просто з барабану, ви вдумаєтесь в це. Ну, біч того, що тут є чуваки, яким похуй твій барабан уже, типу Contradictions, типу, блін, де це XM-очки. І вони реально жорстче тебе. Типу, ти тут, на жаль, нічого не можеш їм представити. До речі, а нахуя мені тут турбіна? Ой, тут від